У Тисмениці буде європейський міні-стадіон. Так мене запевнив заступник міського голови Олег Шкромида. Олег, докажіть, це дійсно буде найкращий стадіон в області чи в районі?
Так, це буде один з найкращих стадіонів в області розміром 22 на 42 метри.
Для кого робиться цей стадіон? Хто матиме можливість тут займатися?
Тут будуть мати можливість займатися всі охочі, в тому числі наша школа тисменицька, молодь. Також будемо проводити турніри на рівні району, області. Будь-хто, хто буде хотіти, мати бажання займатися цим, будь-яким видом спорту. Тут буде тенісна площадка, буде волейбольна і футбольна.
Отже, вхід на стадіон буде безплатний, але мене цікавить те, все те, що безплатно, все те, що не охороняється, дуже швидко руйнується. Тобто знаходяться такі в лапках добрі руки, добрі особи, які намагаються все це трощити. Отже, як буде захищений цей стадіон?
Ну, звичайно, потрібно зберігати комунальне майно. Цей стадіон буде огорожений огорожею спеціальною, буде він повністю освітлений навіть в нічну пору. І будуть додатково, ми плануємо поставити камери, де буде проводитись постійний відеозапис для збереження.
Ну, звичайно, побудувати такий стадіон потрібні гроші. Тож мене і зацікавило питання, за які кошти зробиться цей стадіон, адже ми будемо мати можливість усі відвідувати цей стадіон і займатися на цьому стадіоні, як я вже наголошую, безплатно.
Цей стадіон робиться за кошти міського бюджету. У нас є значне перевиконання цього року. Кошторисна вартість 1 130 000. Це кошти платників податків наших, це частинка кожного жителя міста Тисмениці.